Та подивився теж відео, де там такі бики трамбують старшого чувака, такого десь там п'ятдесят п'ять чи скільки там років, трамбують його там, руки крутять на очах сім'ї, е- на війну, що давай, мол, іди нас захищай, от, а ми тут будемо на місці. Так в мене от питання, а чому в воєнкоматах я не бачу тих людей, які дійсно показали свою віддані- відданість країні, які е, втратили кінцівки, руки, ноги? Чи хіба не може бути воєнкомом пацан, який, ну, направду прийшов е, з війни і втратив руку чи ногу? І так само він напише це все, оформить, нема проблем, і помічників собі таких візьме. Чому е, саме такі бики, які е, все життя сиділи і обслуговували владу, е, тільки вміють робити, що писати протоколи, придумувати справи, от вони там, вони там служать. Чому не служать там е, дійсно люди, які е, віддані своїй державі? М? Народ, може, ви підкажете? Підкажіть, будь ласка, бо щось незрозуміло.